Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні ми разом з вами потестуємо консоль Xbox Series S на ідеальному для неї телевізорі під назвою LG C2. Хоча, в принципі, ця інформація, яку ми сьогодні з вами з'ясуємо, вона буде і актуальна для більш старих моделей C1 так само. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що даний телевізор підтримує абсолютно всі технології, які закладені в Xbox Series S. Це і вивід 4К зображення, 120 Гц, функція Dolby Vision, HDR10 і так далі. Бачите, абсолютно усі чекбокси у нас стоять. Далі, ви бачите, що у мене стоїть вивід зображення 4К, 120 Гц. Також можемо зайти в Video Modes і побачити, що тут абсолютно всі чекбокси у нас увімкнені. Ну а тепер я пропоную запустити гру Resident Evil 4 Remake і показати вам наглядно, чому саме цей телевізор є оптимальним вибором для вашої Next Gen консолі. І так, одразу переходимо в розділ Options, далі розділ Display, і ви бачите, у мене обраний режим Resolution. І зараз багато хто з вас скаже: "Ха, Xbox Series S Resolution, Павло, ти взагалі що, з розуму зійшов чи що? Там же у нас фреймрейт дуже-дуже поганий, керування масляне, і взагалі йде ще і дуже такий поганий input lag. Ти грати в цьому не зможеш". А я вам скажу, хлопці та дівчатка, зараз буде трішечки вуличної магії. І так, пропускаю усі заставочки і на секундочку нагадую ще раз, режим у нас стоїть не performance, а саме quality. І як ви пам'ятаєте, тут у нас досить навантажена сцена і... Хлопці та дівчатка, на секундочку, ви бачите те, що я бачу? Тут дуже-дуже-дуже дуже непоганий FPS. При тому у нас офігезна роздільна здатність, яка не дурно виглядає навіть на 48-дюймовому телевізорі. Ну, що я вам хочу сказати? Якщо у нас і далі буде зберігатися такий рівень FPS, така плавність, то режим Performance він нафіг не потрібен. І можна сказати, що цей телевізор абсолютно повністю розкриває усі можливості, які були закладені в Xbox Series S. Раніше, чесно кажучи, я дивився, що там HDMI 2.1, думаю, блін, ну нафіга там оце 4К, 120 Гц, Dolby Vision, нафіга воно потрібно, якщо вона, ця консоль, витягує ігри, ну дай Боже, в 30 FPS. Але, подивіться сюди, працездатність просто потужна, картиночка дивовижна. Я реально не очікував таке побачити на S. Це реально, ну як би сказати, неочікувана ситуація. Ситуація, якої я точно, точно не очікував побачити. Давайте я зараз підійду, подивимось освітлення. Я нагадую, що тут у нас усі технології, Dolby Vision, HDR, все підтримується. Тому у нас ось таке ось зображення якісне. Хоча У вас, якби вам прийдеться обирати або HDR, або Dolby Vision. Я зупинився на Dolby Vision, тому що він по дефолту більш якісно працює. З HDR треба ще трішечки поколупати, щоб налаштувати його. Подивіться, які тіні. Ну, що тут казати, режим Quality, він дуже-дуже гарно виглядає, навіть на Xbox Series S. Якщо під'єднати X до цього телевізора, ви самі все розумієте, що зображення буде просто надзвичайне. Просто надзвичайне. Так що якось ось так. Зараз ми добіжимо ще до нашого з вами кострику. Там у нас зазвичай просідав FPS. Якщо зараз він тут не буде просідати, то це буде у нас локальна перемога і моя абсолютна рекомендація щодо цього телевізора. Хоча я скажу так, саме 48 діагональ, можливо, для S це занадто, але якщо десь 42 діагональ, саме OLED LG C1 або C2, я думаю, це буде 10 з 10 і максимальний must-have. І так, заходимо сюди. Зараз ще одна заставочка буде. І після цієї заставочки у нас буде зустріч з першим ворогом. З дідом. Шалений дід, ти тут? Да, дід знаходиться саме в тому місці, де він і повинен знаходитись. І так, хочу сказати, що раніше в режимі Quality я, в принципі, не міг прицілитись на цього діда. Зараз ситуація набагато-набагато краща. Я навіть його вбив, <laughs> при тому в голову йому непогано так влучив. Так що я хочу сказати, що так, у нас input лага взагалі ніякого немає, працездатність дуже-дуже приємна, і, як я і казав, режим Quality тепер абсолютно must-have, і саме в ньому я б і проходив би Resident Evil, тому що просадок зовсім ніяких немає. Так, рухаємось до нашого полум'я. Швидесенько пробігаю усі локації. У нас, я нагадую, ось тут просадка була по FPS. Зараз у нас, ну, ви бачите, що я проходжу, все ідеально пропрацьовує. Далі біжимо. Так, вбиваємо птичку. Готово. Іноді буває таке, що декілька у нас кадрів просаджується, але зовсім-зовсім це не критично. І раніше у мене в перформансі навіть просадки були, ну, може і такі самі, можливо, навіть і трішечки більші. Так що грати приємно, ніякої складності я не відчуваю. І так, локація з полум'ям. Дивимось по FPS. Ну, ніяких критичних змін я не відчув. Все так само можна у нас і стріляти, і бігати. Я ж кажу, можливо, якихось там декілька кадрів десь тіряються, але нічого критичного не відбувається. Можна отакі кола нарізати, і все у нас нормально. Все нормально. Так що, в принципі, я хочу сказати, що тест пройдено. Xbox Series S в режимі Quality з увімкненими технологіями, такими як VRR, 120 Гц і так далі, показала себе дуже-дуже достойно. Тепер я пропоную перейти в режим Перформанс і хоча б запустити гру, подивитись, що у нас зміниться. Режим у нас стоїть фреймрейт. Фреймрейт дійсно, ну, відчувається стабільно. По факту тут повинно бути більше, ніж 60 FPS за рахунок нових технологій, але графон дуже суттєво порізаний. Що ж тут казати, навіть якщо подивитись на оці кущі, вони стали набагато гірше виглядати. Так само і наш головний герой гірше виглядає, і воно того не варто. Якщо можна пограти в Quality в гарному FPS з гарною картинкою, я б однозначно обрав би той режим. А от саме режим фреймрейту – це скоріш історія, коли ви граєте на звичайному старому доброму телевізорі Full HD або, наприклад, у вас там 4К без підтримки нових технологій, то такий режим згодиться. А от якщо є можливість пограти в Quality з VRR, то краще обирати Quality. Так що якось ось так. Хлопці та дівчатка, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат говорящої голови, або тут взагалі говорящі руки, говорящий геймпад, мене не видно, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і підходьте сюди, я вас обійму. І хочу вам ще сказати пока-пока, тому що дуже скоро ми знову побачимось.